У Лівані другий день поспіль вибухи. За даними Reuters, щонайменше один із вибухів стався на похороні членів Хезболли, загиблих під час вибухів пейджерів, що сталися день тому, сімнадцятого вересня. За попередніми даними, вибухають рації та радіоприймачі.
У Лівані одночасно вибухнули сотні пейджерів, які бійці ісламського бойового угрупування «Хезболла» використовували для зв'язку. Про це пише The New York Times. дванадцять людей загинули та близько трьох тисяч поранені.
Те, що сталося вчора, нас шокувало. Це було неможливо уявити. Ніхто не міг подумати, що пейджери можуть ось так вибухати. Шокувало, що людей розривало прямо на очах. Вони вибухали.
Як повідомив міністр охорони здоров'я Лівану, лікарні на півдні країни переповнені, а деякі пацієнти у критичному стані.
Серед загиблих двоє дітей, восьмирічна дівчинка і одинадцятирічний хлопчик та кілька медичних працівників. Більшість травм, які ми фіксуємо, це травми обличчя, рук та черевної порожнини. Також є травми очей. Багато пацієнтів були направлені в операційні для отримання необхідної допомоги.
Насправді багато лікарень вже не можуть прийняти поранених. Їх везуть в інші лікарні, поза Бейрутом.
Хезболла заявила, що серед поранених і загиблих є член організації. Також загинув син члена ліванського парламенту, а посол Ірану в Бейруті отримав поранення.
Те, що сталося вчора, це різанина, вчинена ізраїльською армією в Лівані, здійснена з точністю та легкістю. Ліванський народ повинен знати, чого прагне досягти ізраїльський ворог. Вони хочуть посіяти розбрат між нами або завдати удару по Лівану, в той час, коли міжнародна увага прикута до майбутніх виборів в США.
Масштабний підрив організувала зовнішня розвідувальна служба Ізраїлю «Моссад». Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. За словами співрозмовників агентства, Моссад заклав вибухівку у п'ять тисяч пейджерів. Ці пейджери Хезболла замовила у тайванської компанії Gold Apollo, повідомляє джерело у Ліванській службі безпеки. Компанія Gold Apollo не виготовляла пейджери, які використовувалися під час вибухів у Лівані, заявив журналістам її засновник.
У Європі є агент, з яким ми співпрацюємо протягом трьох років. Він має ліцензію на використання нашого продукту. Вони також виготовляли пейджери, використовуючи нашу торгову марку, та платили нам за використання нашого логотипу. Жоден із компонентів цього продукту не належить нам. Ми нічого не експортували.
Бойовики Хезболли пообіцяли помститися Ізраїлю, пише Reuters.
Тель-Авів офіційно не коментував вибухи у Лівані.